Це Суспільне студія, і ми продовжуємо наше спілкування. Європейський Союз визнав, що не може гарантувати США шістсот мільярдів доларів інвестицій, про які домовилися фон дер Ляєн і Трамп у неділю. Про це пише Політіко з посиланням на двох посадовців Єврокомісії. Тим часом країни-члени Є С почали підраховувати, скільки ж їхнім економікам коштуватимуть тарифи Трампа. Польщі, приміром, близько восьми мільярдів злотих. Про це Дональд Туск написав у мережі Ікс. А німецький канцлер заявив, що наслідки відчують по обидва боки Атлантики. Послухаймо.
Wirtschaft wird erheblichen
Німецька економіка зазнає значної шкоди в результаті цих тарифів, але я цілком впевнений, що це не обмежиться лише Німеччиною та Європою. Ми також побачимо наслідки цієї торговельної політики в Америці. Буде не тільки вищий рівень інфляції, але й загальний негативний вплив на трансатлантичну торгівлю. Я твердо переконаний, що ці тарифи не відповідають інтересам Сполучених Штатів Америки.
nicht im Interesse.
Як це вплине на подальший розвиток відносин між Є С та США та як може відобразитися на Україні, поговоримо із доктором філософії Артемом Кошелєвим, викладачем кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, укладена угода, торговельна угода між Сполученими Штатами та Є С. До яких наслідків вона може призвести? Ми щойно чули побоювання Мерца стосовно цього, і що це вплине і на Сполучені Штати Америки також. Тут хочеться два аспекти розглянути одразу: і політичний, і економічний. Ваша точка зору з цього приводу?
Дякую. Ну, що ми бачимо? Дуже часто ось і, в принципі, лідери держав і аналітики говорять, що ця угода, вона не збалансована. Виходить так, що Європейський Союз повинен піти на певні поступки, погодитися пустити на свій ринок велику кількість товарів без жодних мит, американських товарів. Натомість майже всі америка... європейські товари, вони, відповідно, накладаються додатковими п'ятнадцятивідсотковими митами в Сполучених Штатах. І ось цей дисбаланс, він якраз і викликає обурення у низки політиків. В Німеччині ми чули, у Франції дуже до цього застережливо ставляться. З іншого боку, сама наявність цієї угоди говорить про можливість пом'якшення відносин між обома країнами, між обома економіками. І, відповідно, це призведе до покращення політичного клімату. І для нас це в цілому непогано, тому що ця трансатлантична єдність – це те, що потрібно перш за все для успішного протистояння вже з Російською Федерацією. Для нас це важливий сигнал.
Як ви слушно зауважили, побоювання висловлює не лише Німеччина. Прем'єр-міністр Франції Франсуа Байру у мережі X назвав укладення торговельної угоди між Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Він теж висловив побоювання щодо укладення цієї торговельної угоди. Якщо взяти конкретно позицію Франції, ми нещодавно розглядали в ефірі такий своєрідний дуже бекграунд, коли Сполучені Штати не дуже добре поводилися по відношенню до Франції, коли скасовували контракт на постачання підводних човнів в Австралії. Приміром, там були конфліктні ситуації, Франція тоді мало не з НАТО виходила. Що зараз Франція робитиме, як реагуватиме на цю угоду?
Що стосується саме економічного сектору, економічного питання, то також, як зазначають певні оглядачі, ця угода, вона ще є умовно рамковою. Ну, по-перше, її повинні ще ратифікувати всі парламенти Європейського Союзу, всі Європейського Союзу і Європарламент. А по-друге, ще є можливість переглянути певні позиції, і, скоріш за все, будуть подальші переговори, наприклад, щодо ем, вина і, там, наприклад, міцного алкоголю, які є дуже важливими статтями експорту для Франції. І очевидно, що ці моменти і на рівні європейського, і, можливо, ще на рівні національного уряду французького будуть додатково обговорюватися і з Сполученими Штатами Америки. Чи підуть США на ці поступки? Можливо, але так само, тут я вже не можу точно сказати, французи, очевидно, повинні будуть, будуть піти і на певні поступки зі свого боку. А що стосується загалом взаємовідносин між Францією і США, то так, дійсно, ще з часів Шарля де Голля Франція завжди намагалася вести автономну лінію, і вони навіть виходили з НАТО, тільки залишаючи в певних структурах, потім поверталися. Це окрема розмова, але так, для французів ось такий тиск з боку Сполучених Штатів Америки виглядає зовсім неприйнятним.
Ви говорили про покращення відносин між двома економіками завдяки цій угоді. А я повернуся до цитат Мерца, видання Білд його цитує. Він називає, що це призведе не тільки до зростання інфляції, але й до погіршення трансатлантичної торгівлі. А ще він подякував фон дер Ляєн за те, що відбулася ця комунікація, і хоч він не задоволений тою угодою, але вважає, що інших результатів, ймовірно, не можна було досягнути. Що з цього приводу? Чи справді це покращить відносини між двома економіками, як ви сказали?
А, ну, давайте так, можливо, правильніше було б виразитися, покращить на політичному рівні відносини між двома блоками, між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом. Для економіки Європейського Союзу, звісно, це не найкращий варіант, враховуючи, що раніше тарифи приблизно ще до Трампа складали, якщо не зраджу мені пам'ять, десь чотири з половиною відсотки, тепер п'ятнадцять відсотків. Звісно, це великі втрати на, для європейської економіки. Але з іншого боку, сам факт укладання угоди, можливість говорити, можливість переконувати е, і знайти спільну мову – це вже велике досягнення. І бачите, Мерц каже, що це, звісно, погіршить відносини, не відносини, а погіршить економічну ситуацію, можливо, для самих Сполучених Штатів Америки, і втратять німецькі виробники, але сам факт угоди вітається. Кращого, мабуть, досягнути і не можна було.
На цьому тлі цей обмін люб'язностями в жирних лапках між Ліндсі Гремом та Дмитрієм Медведєвим і, зрештою, той ультиматум, термін для якого Трамп скоротив. Якою ви бачите перспективу розвитку цієї ситуації? Про що свідчить цей діалог в соцмережі X, зокрема між Гремом та Медведєвим?
Uh, ну, все, все, що пише Медведєв, часто виглядає досить комічно і серйозно також не сприймається, але з іншого боку, це говорить про те, що і в Росії, відверто кажучи, поки що серйозно не сприймають ці погрози, і, відповідно, Медведєв, як, мабуть, найбільш, якщо будемо так м'яко казати, розкутий в своїх висловлюваннях, він може говорити те, про що думає більшість російської еліти. З іншого боку, безумовно, це все гра. І гра не стільки на нас навіть, а на свою внутрішню аудиторію. Раз. І друге, це спроба залякати західних партнерів. Сказати, що ось всі ці погрози можуть призвести до війни, і тепер війни між Росією і США.
Вже між Сполученими Штатами та Росією.
Так.
Дякую вам за коментарі. Артем Кошелєв, доктор філософії, був з нами на зв'язку. Дякую.
А ми продовжуємо спілкування.